Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни!
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, гадаю, ви підготували ось такий квадрат, бо що ми сьогодні, Оленко, будемо робити з нього?
А ми будемо робити нашу казкову качечку.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Тепер розгинаємо, малята, і робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Тобто ці кути згинаємо до діагоналі. Один кут згинаємо, ось так. Тепер, малята, в нас вийшла така фігура. Тепер оцей кут вгинаємо всередину. Спочатку так вгинаємо, його згинаємо, помічаємо лінію. Ось. Бачите? Але треба нам його зігнути всередину. Ось так ми робимо. Зігнули всередину. В нас вийшла ось така фігура. Тепер ось ці два кути згинаємо до центру, але помічаємо лінії. Так, згинаємо до центру ці два кути. Дуже добре, нам треба їх зігнути, бо по цих кутах, по цих лініях ми ці кути будемо вгинати всередину. Можна на два боки навіть, щоб було легше вгинати. Бачите, в нас вийшли ось такі дві лінії. Тепер ми ці кути вгинаємо всередину. Другий кут гнули. У нас вийшла ось така фігура. Тепер ми цей нижній кут, малята, беремо і вгинаємо сюди, трішечки не доходячи до вершини. Ось так згинаємо. Тепер цей кут, бачите, в нас вийшла така фігура, цей кут трішечки відгинаємо сюди. Це в нас буде дзьобик качечки. Ось. Тепер, малята, бачите, вийшла в нас така фігура. Тепер згинаємо ось так від себе навпіл. І оцю фігуру першу вигинаємо.
У нас що, Оленко, вийшло?
Ось тепер я бачу, в нас вийшла наша качечка.
Так, тепер що нам лишилося лише зробити?
А розфарбувати її фломастерами.
Розфарбовуємо малята нашу качечку фломастерами. Так, беремо який хочете фломастер. Можете, малята, фарбами розфарбувати. Вона у вас тоді взагалі гарна вийде, качечка. Так.
А крильця будемо розфарбовувати?
Так, обов'язково, Оленко, будемо розфарбовувати крильця. Так. Такі можете гарні крила понамальовувати, малята, нашій качечці.
Ой, цікаво.
Та, Оленко. Ви вдома не поспішайте, малята, гарно собі намалюйте качечку.
В нас вийшла качечка з дуже гарним оперенням. Так, Людмила Іванівна?
Звичайно, що так.
Ой.
Вам домашнє завдання. Намалюйте нам нашу качечку. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.